Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дмитрику, а дай Боже вам, щоб ви так загостили, щоб ви так загостили, як оце сьогодні. Дай Боже вам здоров'я, щоб ваша душечка така весела була, як я вам радий та веселий.
Дідько такому рад.
Іван, що є? Не пискуй, газди. Не пискуй. Ти що, гадаєш, що не будеш умирати, чи що? Лягай ліпше на землю. Та лягай борщ. А! Не барися! Аби тобі так корова лежачи вположилася, як ото ти лежиш. Му!
Та лягай сам у три дошки, четверте віко.
А най тобі за те слово на язиці таке се вродить, як мені одного разу на інше місце. Давай ліпше їсти та пити. Та готуй коліду. Скоро колідник прийде.
Ага. Волочуться селом не знати чого. З людей гроші здирають, а потім ще й пропивають.
Йой! Біда!
Куди? Куди тобою фурнуло? Сиди тут, а то дістанеш.
Сиди, дитино, він сам сюди прийде.
По поліна в голову.
А у поліна, Любко, два кінці. Два.
Ай, сиди й ти тихо, а то й тобі буде.
Та скорше в тобі жовч пухне, як мені від тебе буде. Ох!
Та що ж ти робиш?